Fada idea на ремонті. Ви могли бачити на початку відео, як хитається ось ця вилка передня. Також я звернув увагу, що є ось тут пошкодження. Бачите, який отвір десь прокрутило ці гальма. І ось так поламало. Ззаді звернув увагу, відкручене заднє колесо. Також ось тут все відкручено. Можливо, десь пробували розбирати, щось ремонтувати. Заявлена несправність, не працює ручка газу. Бачите, безкінечний газ. Немає ключів. Забули взяти, їхати до мене, я так розумію, далеко. Спробую увімкнути цей транспорт без ключів. Думав взяти шестигранник і відкрутити цю ручку, але бачу, що тут цього робити не потрібно. Тут у нас вже все знімається без того, що потрібно щось викручувати. Бачите, вона поломана. Зараз ми її розберемо, подивимося, що там всередині, можливо, є можливість відремонтувати. Розібрав я цю ручку, всередині не вистачає трішки запчастин. Бачу, все тут поломано. Ремонтувати тут нема чого. Потрібно буде купувати іншу. Зняв я передню фару, щоб дістатися до дротів і увімкнути цю фаду, тому що ключів від неї я не маю. Увімкнув, можна бачити, вона працює. Зараз спробуємо натиснути паркінг. Так, з паркінга вона знімається. Що хочу зробити? Під'єднати сюди якусь іншу ручку газу і спробувати подивитися, чи працює наш двигун. Незрозуміло, чому його тут пробували знімати. Зараз я все тут закручу, щоб було закручено, і ми спробуємо перевірити, чи воно у нас працює. Прикрутив я тут все на місце, під'єднав ось такий курок. Зараз натискаємо. Можна бачити, двигун наш працює. Замовив ручку газу, також замовив ось ці запчастини. Чекаємо, поки приїде, будемо міняти. Далі вирішив тут трішки розібрати і подивитися, що це за звук у нас ось тут. Я ось так хитаю. Бачите, таке відчуття, що там підшипників нема ніяких. Зараз потрібно буде цей вузол розкрутити і подивитися, Розкрутив я це все, і що я побачив? Бачите, що залишилося з цих підшипників, тільки залишки. Висипались ось кульки і також деякі частини того, що це колись було підшипником. Потрібно буде замінити. Якось люди їздили, їм це не заважало. І побачив ще тут поломку таку. Бачите, тут є такий упор. Ось спробуємо показати, трішки незручно. Він вигнутий. Цей упор стояв у нас в цьому місці. Його вигнуло, і коли натиснули на гальма, це провернулося і виломилось. Можливо, збирали неправильно і не поставили це на своє місце. Його так вигнуло. Я не знаю, як було насправді, але це потрібно замінити. А ось цей упор потрібно поставити на своє місце і там проварити, тому що він виламаний. Зараз зніму колесо, подивимося. Зняв колесо, тут краще видно, як його вигнуло. Його потрібно буде вирівняти і тут обварити. Можливо, воно саме по собі вигнулось, коли сильно гальмували, тому що метал тут, я дивлюсь, не дуже товстий, тоненький, могло його і так вивернути. Вилка ця не дуже мені подобається. Якби в мене була така фада, я б, напевно, замінив би на якусь іншу. Все тут вирівняв, ось так обварив. Такий дав товстіший шов, щоб була більша площа. Зараз ще пофарбуємо і все буде як в магазині було, а можливо і краще. Ось так пофарбував, зараз фарба висохне. Приїжджав тільки що власник, привіз ключа і зарядний пристрій. Побачив одразу на зарядному пристрої підгорівший один контакт. Підгорів він по тій причині, що десь поганий контакт в розетці. Ось можна бачити один контакт підгорівший. Запитав його, чи не заважало йому те, що стукає вилка. Він каже, ні, нормально все, їздило. Кажу, що пофіг? Нічого не сказав. Все рівно я вже це все розібрав, підшипники заміню. Показав йому, в якому вони стані. Молодий хлопчина, можливо, батьки купили, катається. Знімаю я відео і почув якийсь шум на дворі. А шумить тут прилетів рій бджіл. Бачите?
Скільки їх тут багато. Вийшов на двір, тут в мене росте сосна. І ось так вони тут сіли всі. Ближче підходити не хочу, щоб не покусали. Поки чекаю запчастини на цю фаду, взяв в ремонт ось таке Corso. Така модель, можливо, комусь буде цікаво, як він називається. Такий має вигляд. Проблема тут яка? Тут не перемикаються передачі, зі слів власника. Ми вмикаємо, він вмикається, все працює, але натискаючи кнопку, ми не бачимо відображення наших передач. Даємо газу, він їде і розганяється всього до швидкості двадцять п'ять кілометрів на годину. Казав власник, що він їхав десь сорок п'ять кілометрів на годину, і зараз ми будемо розбиратися, в чому ж тут у нас проблема. Перше, з чого я почав, я розібрав, подивився, чи працюють наші кнопки. Потім продзвонив дроти, які йдуть далі, зняв ось цю фару, знайшов ці дроти, які тут йдуть. Тут вони у нас е, йдуть сірий, коричневий, одна кнопка, друга кнопка це синій, білий. Дроти цілі. Далі я вирішив продзвонити дроти, які йдуть звідси до контролера. Зняв сідушку, побачив, що тут у нас є синя ізоляційна стрічка. Бачите, яка красива. Дроти передивився, все ціле. Оскільки синя ізоляційна стрічка, я зрозумів, що проблема тут точно не в проводці, проблема у нас тут програмна, що він не хоче їхати більше двадцяти п'яти кілометрів на годину. Зараз будемо пробувати розблокувати цей скутер, щоб він їхав швидше. За допомогою певних комбінацій я розблокував цей скутер. Зараз покажу, що все працює. Коли ми вмикаємо, можна бачити, вже у нас світиться передача. Знімаємо з паркінгу і, натискаючи ось цю кнопку, ми можемо ці передачі перемикати. Бачите, третя, перша, друга. Зараз подивимося. Дає максимум газу і він їде у нас сорок п'ять. На першій він їде двадцять п'ять, на другій передачі їде тридцять п'ять. Що означає ця кнопка авто? Круїз-контроль.
Ні, не працює. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, для чого кнопка авто. Тому що я не знаю, навіщо вона тут. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що можу сказати? Їде він непогано. Не подобається ось цей кофер, він на нерівній дорозі підбрязкує. І також не сподобалось мені тут ось ці підставки для ніг. На мою думку, це трішки є небезпечно на нерівностях на дорозі. Ноги можуть звідси просто злетіти. Ну, цей момент мені не сподобався. А так, в принципі, їде він більш-менш нормально. Перед тим, як виїжджати, перевірив тиск в шинах і побачив ось такий цікавий момент. Бачите, це така табличка, шильдик цього скутера, і він не має одної цієї алюмінієвої такої закльопки. Хтось примотав синьою ізоляційною стрічкою. Бачите, як люди вірять в цілющу дію цієї ізоляційної стрічки. Думав поставити заклепку, вже знайшов потрібного розміру. Але побачив, що тут отвір не сходиться. Бачите, ось цей отвір, він не сходиться з цим. Тут мав би той такий шильдик бути коротший. Не вийде мені так зробити, а сверлити отвір, де написані якісь там номера, не хочеться. Тому, напевно, хомутиком зараз прикручу. Ось так все це зараз виглядає. Лишнє відкусим. Звісно, синя ізоляційна стрічка, можливо, було б і надійніше. Приїхали запчастини на цю фаду. Нова ось така кришка разом з колодками новими. Так воно в комплекті продається. Підшипники і нова ручка газу. Зараз складаємо все на місце. Ця кришка вже знаходиться на своєму місці. Далі зараз буду ставити на місце ось ці кулькові підшипники. Хочу вашу увагу звернути на те, що вони мають стояти ось так правильно. Тут вони так просто лежали, можливо. Ось таке положення цього підшипника має бути. І потім ось цей конус тут так ставиться. І все воно легенько у нас обертається. Чесно кажучи, трішки дивують мене такі слабенькі підшипники на таку велику вагу цього транспорту. Не дивно, що вони там розлетілися.
Зібрав я цю фаду, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Звернув увагу, що є ще люфт в самій вилці. Можливо, прийдеться її з часом повністю ремонтувати або замінити. Я не знаю, це вже буде вирішувати власник. Підключив, все працює. Ось ручка газа, натискаємо. Двигун обертається. Швидкість показує, показчики поворотів працюють. Спереді і взаді. Гальма натискаємо є, освітлення у нас працює. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення.